Усім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом апельсинових цукатів. Вони готуються досить просто, швидко, нескладно. В результаті виходять дуже смачні, соковиті домашні апельсинові цукати, які ідеально підійдуть до паски, панеттоне, штоленів або в будь-яку іншу здобу, куди ви плануєте покласти цукати. Для цього нам знадобляться апельсини, цукор і вода. Спочатку зрізаємо шкурку з апельсинів. І тепер нарізаємо шкірки невеличкими шматочками. Ось такі вийшли нарізані шматочки апельсинової шкірки, і тепер ми їх заливаємо чистою холодною водою. Ставимо на плиту і доводимо до кипіння. Після того, як все закипіло, проварюємо 3 хвилинки. Для того, щоб прибрати гіркий присмак, можна додати дрібку солі. Зливаємо воду і промиваємо цукати під холодною водою. І повертаємо назад у сотейник. Заливаємо чистою водою і ще двічі повторюємо таку ж процедуру. Знову ставимо на плиту, доводимо до кипіння, після чого 3 хвилинки проварюємо, знімаємо з плити, зливаємо воду і промиваємо під проточною водою. І повторюємо процедуру третій раз. До речі, якщо ви робите лимонні цукати, то цю процедуру необхідно повторювати 5-6 разів. Тепер в сотейник виливаємо воду, цукор, ставимо на плиту і доводимо до кипіння, до розчинення цукру. Коли вода закипіла і цукор повністю розчинився, відправляємо сюди цукати, наші апельсинові шкірки. Знову ж таки доводимо до кипіння. І після того, як вода закипіла, залишаємо цукати варитися 30 хвилин без кришки на середній потужності плити. Наприкінці приготування додаємо столову ложку лимонного соку, перемішуємо і знімаємо з плити. Знову зливаємо цукати на друшлак, залишаємо на декілька хвилин, щоб сироп повністю стік. Готуємо пергамент і викладаємо наші цукати на пергамент.
І тепер залишаємо цукати просушуватися, обвітрюватися при кімнатній температурі на 10-12 годин. Дуже зручно їх готувати з вечора і залишати на ніч. Через 12 годин наші цукати готові. Дивіться, які вони класні, дуже насичені, дуже смачні, соковиті, а головне домашні. І тепер перекладаємо їх в ось таку скляну баночку. Можна пластиковий контейнер, але краще скляна баночка з кришкою. З даної кількості виходить досить багато цукатів. І зберігаємо ми їх у холодильнику. Ну ось апельсинові цукати і готові, як я вам казала, готуються нескладно, швидко, в результаті виходить досить значна кількість домашніх, свіженьких, соковитих апельсинових цукатів. Вам їх вистачить просто з головою, ви ще зможете і поділитися ними, особливо перед великодніми святами. Тож пробуйте готувати домашні власні цукати, підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки і до зустрічі!